Міністри не бояться не виконувати законів і конституції. Чому вони такі вперті і говорять виключно державною мовою Російської Федерації?
Здебільшого, так.
Ну, крім міністра освіти. <laughs>
Ну, ви знаєте, справа в тім, що я взагалі-то більше трьох років вже взагалі телевізор не дивлюся.
Ні, але чи ви можете пояснити цей феномен?
<laughs> І я,
Це ваші сусіди, можливо, по вашій малій батьківщині, по Донецьку. Чому вони такі затяті?
ну, я так підозрюю, що е, я не буду вказувати ні на кого конкретно, але коли я вчила українську мову в Донецьку, мабуть, вони десь там в спортивних штанях, так скажімо, по підворітнях щось інше робили. Я не буду, я не знаю достеменно, що відбувалося, але, мабуть, вони не вчилися, і я би не сказала, що вони досконало володіють російською мовою. Тобто це вже такий якийсь, мабуть, донецький новояз з'явився. Але я не, не, не дуже люблю про політику говорити. Мені
Тобто ви вважаєте, що це не є якась принципово політична е, позиція, це просто проблема спортивних штанів і освіти?
вони роблять, я думаю, що Я думаю, що так, що це йде, вони роблять те, що їм робити легше.